Доброго дня всім! На огляді сьогодні гарненький екземплярчик. Це Yamaha Jog S A п'ятдесят шість. Тобто такий точно самий, як S A тридцять дев'ять, тільки вже новіший по рокам. Техніка чотирьохтактна, інжекторний, на водяному охолодженні. Так, на одометрі сімнадцять п'ятсот. Гарний стан пластику, є незначні потертості, але загалом виглядає дуже класно. Бокової лапки не було з Японії. Можливо, японці зняли, можливо, її із заводу не було зараз. Ну, судячи по стану кріплення, скоріш за все, її тут не було. Так, ну скутер без тріщин, все гарно виглядає. По гумі. Так, виробник Timson дев'яносто дев'яносто гума. Ну, по протектору як нова, по диску зносу немає. По колодочкам, ну, як нові, ну хай буде відсотків вісімдесят. Пильнички на вилки цілі. Так, задня гума десь відсотків вісімдесят є. Той самий виробник, розмір також дев'яносто дев'яносто на десять. По колодочкам є знос. Колодочки вже замовили, на днях будемо міняти на нові. По ремню варіатору роликам все добре. Так, по підвісці без зауважень. Задній амортизатор виглядає як новий. В комплекті один ключ, ключ Yamaha оригінал. Так, під сидінням маємо ось такий багажничок. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий. Чехол на скутері оригінальний. Ось така строчечка йде на п'ятдесят п'ятих, на п'ятдесят шостих джогах. Так, ну бак чистий. Рекомендую завжди мати хоча б два літри бензину, тому що бензонасос охлаждається від бензину. Мінімум має бути завжди мінімум хоча б два літри. Так, кришечка на радіатор ціла. Тут у нас рівень антифризу. Видно, не видно, скоріш за все, що видно. Зверніть увагу, в якому стані ось ці всі малюночки. Все не затерте, виглядає як нове. Так, перевіримо ще блокіровку колеса. Так, ну і плюс блокується сам замок, щоб ніхто не, не повернув, не зламав отверткою.
Суперово виглядає. Плюс оцей супорт золотистого кольору, легкосплавні диски. Подивимося, як скутер їде, як набирає.